Сьогодні в нас з Поліночкою перше пробне заняття. Отже, що я робила з Поліною і що мені це показало, на якому рівні Поліна і так далі, я буду зараз вам це все розповідати. Поліночка спочатку повинна була обвести звичайним олівцем ось тут по крапочкам. Ну, видно, де вона старалася, дуже видно, десь поспішала, але в цілому дуже добре. Я хочу похвалити, це гарна робота. Вона тримає олівець правильно, двома пальчиками, так далі і продовжуємо, теж молодці. Далі потрібно було за зразком розмалювати. Так, ми бачимо жовтий, потім червоний і так далі. До речі, всі кольори мені Поліночка назвала, але, на жаль, тільки на російській мові. Ну, але нічого страшного, коли я вже сьогодні діткам там давала завдання взяти червоний олівець, вже без проблем вона його брала, там до когось подивилась, да, підглянула, вперед працюємо. Це було завдання на Україну. У нас в мене сьогодні дітки повторювали тему Україна. Вони розмальовували сьогодні в мене Україну, Одеську область, українці, українку. Ну і так само Поліночка теж розмальовувала як прапор України Україну, і ми дивились символи України, що відноситься до України, наприклад, Біг Бен і Волинка не відносяться до України. Це для того, щоб ви розуміли, що на кожному уроці в нас є якась тема. Ми не тільки вивчаємо букви, цифри, ми ще й обов'язково з дітками проходимо якусь тему на розвиток. Далі потрібно було назвати літери. Ну, ось ті, що я обвела, Полінка назвала, решта не назвала. Але це нормально, добре, є з чим працювати. А цифру назвала майже всі, от 8-9 тільки забула. Потім потрібно було обвести всі літери, молодець, обвела, зробила. І ми сьогодні вивчили голосні. А співає А, О, вона О, О говорить, У, як вовчик, У, виє. Е показує язика, И плаче, І на конику стрибає, вона весела, І, І, І. Ну, а далі треба було зробити лабіринтик, не відриваючи руки. Отже, в принципі, молодець, хочу похвалити. Все працює, робить, все слухається, все добре. І далі я ще їй давала завдання. У мене сьогодні дітки працювали у зошиті. Ми розбирали сьогодні звук А і літеру А. І Поліна теж робила це зі всіма. Ось ми знайшли всі букви А, відзначили їх крапочкою, тому що голосний звук ми відзначаємо крапочкою. Голосні всі червоного кольору. Костя, сядь, будь ласка. Далі ми слухали сьогодні віршик про абрикоси і про ос. Ми це розмальовували і написали букву А. Ножка, ножка, мостик. Сьогодні всі дітки це писали. Костя, сядь, будь ласка. Далі нам потрібно було знайти тільки ті предмети, які починаються на звук А. Акула, ананас, апельсин. І це не є так легко. Не всім діткам це дається так легко. Тому що потрібно слухати себе. Так? І далі нам потрібно було знайти А, на якому воно стоїть місці. Автобус стоїть на першому місці, а автобус, їжачок, їжак, А в серединці, муха, А в кінці. І тут ми вчилися слідкувати пальчиком А, А, А.
Ось така у нас сьогодні був урок. Окрім цього, ще ми проходили сьогодні тему осінь, ознаки осені ми проходили, ми грали в гру на увагу. Це все додатково ви побачите теж на відео, я для всієї групи загально буду скидувати.